Український політик, дипломат, посол України в Білорусі у попередніх роках Роман Безсмертний. Пане Романе, я вас вітаю. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, пані Олено.
Пане Романе, ви маєте величезний політичний досвід і різні віхи нашої політичної історії застали. Десь були свідками, десь були співучасниками. Чи можна це бодай з чимось порівняти? Я чую дуже багато експертних оцінок, які кажуть, що те, в чому ми зараз через корупційний скандал Міндічгейт перебуваємо, це, можливо, навіть те, що свого часу не снилось і Кучмі. Чи справді це, чи логічно це, чи справедливо це?
Можу сказати, що це не є щось виняткове, особливе. А поясню, чому сприймається як виняткове і особливе. Сприймається так, що це, по суті, корупція в прямому ефірі, розслідування в прямому ефірі, суди в прямому ефірі. І якщо раніше про це можна було знати по чутках, потім по записах касет, фонограм, потім по певних відеофрагментах, то тепер, по суті, це пряма трансляція, якщо так розібратися через соціальні мережі. І ефект від цього є вибухонебезпечний, він вибуховий, причому це таке відчуття, що ти слухаєш радіо, дивишся телебачення, читаєш пости, і ти весь час наступаєш на міни. Вухами, очима, руками, що не відкриєш, воно кругом вибухає. І, власне, інформація в умовах нинішньої війни – це така ж сама зброя, як і кулі, як і міни, як і інші засоби ведення війни. І через те от поєднання цих речей і дає такий приголомшливий ефект. Але тут є одна річ, на яку треба звертати увагу. Справа в тому, що хвороби, які лікувалися, чи треба було лікувати або на початку, в середині 90-х і в кінці, що зараз, на щастя, вони лікуються в один спосіб. А корупція долається шляхом громадянського контролю, парламентського контролю, діяльності антикорупційних органів. А кризи політичні лікуються в парламенті, там набір доволі простий. Тому даруйте, я скажу тим, хто вважає, що це щось небувале, небачене. Це все секрет Полішинеля насправді. Якщо до цього приходити і дивитися на це фахово з точки зору не це як явище, а це як його уникати. Колись старші політики мене вчили, що в житті завжди треба приймати мудрі рішення, не стільки розумні, скільки мудрі. Я запитував, в чому різниця. Він каже, розумієш, А розумно діяти – це без кінця потрапляти в неприємні ситуації і думати, як з них викарабкатися. А мудро – це приймати такі рішення, щоб не потрапляти в такі неприємні ситуації. Так от, нині треба в кінці кінців прийняти декілька мудрих рішень.
Пане Романе, але, здається, якраз з мудрими рішеннями не виходить. Ви знаєте, це не секрет, все зараз написано про кожен крок, про ініціативу звільнення Андрія Єрмака, про ініціативу звільнення Кабінету міністрів. Парламент цього вимагає. Парламент, який мав би призначати Кабінет міністрів, якому Кабінет міністрів мав би звітувати, а він не може його звільнити. І багато ротацій. Ну, тобто, оцю кризу треба долати, її не можна перемовчати, не можна почекати 3 дні, поки це стане нецікаво. І цього не відбувається. То скажіть тоді нам наступний крок, якщо не приймаються мудрі рішення, що тоді з нами відбувається? І зрештою, чи для вас логічно, чому президент Зеленський, опинившись в такій політичній скруті, в такій політичній кризі, все одно лишається вірним своїй команді чи своїй людині і своєму принципу, як перебувати на посаді президента і керувати цим всім?
Ну, якщо повороту не буде, я спрогнозую, що, скажімо, якщо повороту не буде, бо тут хто знає, як він буде діяти, то це наслідки того, що називається комплекс Наполеона. А я все рівно своє зроблю. От мене відправили на острів, там я відсидів, але я вернуся і досягну. То ви знову копняка дали, знову за своє і так далі. Насправді зараз, в чому я повністю з вами погоджуюся, треба системні рішення, які починаються безумовно з формування нової коаліції, нової більшості, якою вона буде, двопартійна, трьохпартійна там і так далі. Це справа парламенту. Парламент має зробити свою роботу, сформувати коаліцію, обрати керівництво, призначити уряд. Зрозуміло, що там є участь президента. От, це треба теж враховувати, розуміти. Але якщо думка, що це можна прокліпати, ну, розумієте, можна комарика прокліпати, там мушку дроздофілу навіть. Але коли колода попадає в око, ти її не прокліпаєш. Це не просто колода, те, що зараз трапилося, це дуже серйозна перешкода. І для подолання її потрібна системна дія. І треба в кінці кінців включити Конституцію, не топтатись по неї, а просто виконувати її. І виконавши ці речі, в кінці кінців забезпечити систему державних органів, яка б почала діяти в тому числі і в питаннях війни, і в питаннях миру, зовнішньої політики, внутрішньої політики і так далі. Бо не може бути в державі так, <clears throat> щоб функції міністра закордонних справ при здравствуючому міністрі і міністерстві виконував функції міністра закордонних справ керівник офісу. Ну так не може бути. Бо тоді не задаваємо питання, а чому Міністр армії Сполучених Штатів, головний інтендант армії США, приїжджає говорить про питання миру. Ну це, розумієте, коли про це пишуть, ну що я можу окрім сміятися в цій ситуації?
Але в мене, пане Романе, є ще не менш важкі і складні запитання, тому що річ же ж не тільки в тому, що політично відбувається. Я вас буду вже питати не тільки як політика, вже певною мірою і як державника. Мені здається, що зараз же ж найбільша проблема наша не тільки в цьому корупційному скандалі, не тільки в планах, які нам везуть, а в певній демотивації українського суспільства. Ви знаєте, що зараз відбувається в українській армії. Я буду цитувати, а я це роблю украй рідко, я не люблю цю тему, народних депутатів, представників Комітету з питань нацбезпеки та оборони, які кажуть, що, ну sorry, але армія СЗЧ скоро буде дорівнювати регулярним українським військам. Військо частково демотивоване. У нас проблеми із суспільством, тому що воно дуже важко, і це логічно, переживає корупційний скандал. Я дивлюсь просто по елементарному збору, я вичавлюю по копійці з наших глядачів. І я їх розумію, насправді мені ж немає там за що їх критикувати. І це стосується багато чого. А що з цією кризою робити? Ну, оце можна відремонтувати? Бо це ж питання виживання. Здаємося чи не здаємося? Погоджуємося ми на вкинуті плани чи не погоджуємося? Я дуже боюся наступної соціології, вона, певно, скоро буде, де ми побачимо нові настрої українського суспільства.
Пані Олено, моральний стан суспільства залежить від дуже багатьох факторів, в тому числі від дій державних посадових осіб. Знаєте, от я за більш як 30 років спостереження і перебування в українській політиці на різних посадах і так далі, я мало бачив людей, які при виникненні ситуацій, от такого виклику, вони тихо, спокійно клали заяву про відставку і йшли. Не через те, що вони були винуваті, а тому, що вони розуміли, що ситуація так складається. А в нинішній ситуації, окрім системних рішень, яких вимагає Конституція, треба певні морально-етичні кроки, які б вичищали оцей гній, який нагромадився. І, власне, від цього в великій мірі і залежить, який саме самопочуття, який моральний стан суспільства. Бо суспільство треба вести за собою. Я на це постійно звертав увагу і можу сказати, що останні десятиліття до початку війни в 2014 році, десь починаючи з 2009 року, Українська політика почала плентатися за кон'юнктурою, тобто йти за популізмом. А нинішня ситуація, чим вона небезпечна? Суспільство треба вести, його треба надихати, йому треба давати відповіді. Ці відповіді треба, щоб озвучувалися людьми, які достойні це говорити, бо вони є авторитетами. Після цього суспільства, після речей, про які ми з вами зараз говоримо, які переживає Україна, ну, треба усвідомлювати, що рівень довіри до певних осіб, він дуже і дуже низький. І це покличе за собою, зрозуміло, що загальне падіння морального самопочуття суспільства, його стійкості, його надії і так далі, його сподівань. І насправді, якби мене запитали, що нині головніше, це платити тисячу, яка проблеми людини не вирішить, чи, власне, продбати про моральну стійкість, моральність влади, її твердість, її єдність із суспільством. А це друга тема – розрив між владою і суспільством, який виникає при от таких ситуаціях, він є дуже небезпечний сам по собі. А це явище насправді зафіксовано було в Україні на початку десятих років. І в нинішній ситуації воно може насправді привести до дуже неприємних наслідків. Вони не будуть катастрофічними. Чому? Тут є декілька речей, це насамперед українське суспільство, яке здатне здавна давати оцінку і копняка, коли треба, владі, яка аморальна. Тому в нинішній ситуації або необхідно діяти шляхом Конституції і моральних кроків, морально-етичних поступків, або чекати, поки суспільство копняка використає для того, щоб пристимулювати декого.
Ну, давайте трошки збадьоримо все ж таки наше суспільство, пан Романе. Я хочу звернутися до вашого внутрішнього детектора брехні, що він говорить з приводу тих планів, тих ініціатив, які зараз вкинуті в медіа. Досить дивний план, в який немає авторства. Та ніхто не виходить і не каже, то зробив я. Всі просто стрілочники, всі кажуть, Дональд Трамп підтримав. Слухайте, ну Дональд Трамп – це той, хто не потребує, щоб щось говорили за нього. Він виходить і просто навалює, і ти тільки встигаєш відписувати якісь новини. Зараз цього немає. Зараз вже санкції з росіян знімаються, переслідування воєнні знімаються, все знімається. Частина української території віддається. Ну от, вже ж був день народження у воєнного злочинця Путіна, це, певно, запізнілий такий йому подарунок. Це максимально, особливо для мене, не схоже на правду, тому що я вже перегоріла іншими зрадницькими якимись вкидами. Що це за інформаційна атака на нас відбувається і хто за нею стоїть?
Ну, в цих словах, у цих реченнях, в цих позиціях, в цих пунктах є речі, які чітко свідчать, звідки вітер дме. Був такий графік, скульптор відомий Гюстав Доре середини кінця 19 століття. В нього навіть вийшла така книга «Історія Святої Русі», це карикатури про Російську імперію. І там найбільший сюжет такий, це є, коли сидять поміщики за столом і грають у карти на землю, а так кругом на столі лежать зв'язані кріпаки. І от я коли почитав оці пункти і те, що пишуть про це ось, я задав питання: ну добре, ви в оренду віддаєте територію, а раби, які на цій території, що з ними робить?
В подарунок.
І справа в тому, що це настільки, даруйте, це настільки смердить кацапщиною, оце поміщицтвом оцим, от, міщанством, що тут можна про це говорити або з позиції Гюстава Доре, або Гоголя. І тоді ти починаєш розуміти, що всі ці заяви Пескова, що ми до цього ніякого відношення не маємо, це ще одна брехня. Тому для мене не є питання, звідки це все несеться. Бо оцей пункт, це тільки на вході, а далі там ще більше. От. Ну, ні один європеєць, ні одна вихована моральна людина їй в голову не прийде віддати територію, на якій до війни мешкало 5 мільйонів населення. Бо це, от те, що написано, це означає, це 5 мільйонів кріпаків віддають. Це раби, це рабство. При всьому тому, що цьому рабству дається церква, мова. От так сядьте і подумайте, що це написано. Ну тут, розумієте, це якесь безумство. І я розумію чудово, що можна різні претензії мати там до Дональда Трампа, навіть до Віткофа, ну потягнути таку єрунду, дурницю таку, ну її не може людина маломальськи там віруюча, яка має якісь цінності там нормальні і так далі. Тобто зрозуміло, звідки це несеться.
Вікно можливості для будь-яких більш притомних перемовин, пане Романе, чи ви бачите на горизонті? Я про це питаю не тому, що я щось бачу, а тому, що от мені пригадуються, наприклад, слова Кирила Буданова, він сказав про середину лютого. Не знаю, ну він головний розвідник, може в нього на руках справді є якась така інформація, просто все вказує про зворотнє. Так, коли ти переживаєш, наприклад, Тернопіль як дуже таку зібрану картину всього, що з нами відбувається. Від Києва до Херсона, до Харкова, абсолютно все. То це не схоже на будь-які припинення бойових дій. А ще Покровськ, а ми обстрілюємо Російську Федерацію, а ми застосовуємо атакамси. Це все вказує на продовження дуже гарячу фазу війни.
Тим не менше, от все, що несеться від корупційних скандалів до вкидів з цими планами, чи воно якось вам говорить про те, що є якась перспектива?
Оцей сказ, який демонструє фюрер стосовно безкінечних атак, причому тут же безумство в чому? Що він просто з ума сходить і атакує цивільне населення, житлові будинки. Ну, ця ракета, яка влупила прямо по багатоповерхівці в Тернополі, це ж явно якийсь безумець наводив цю ракету, бо вона, зрозуміло, що це не може бути виняток. Про що вона свідчить? <clears throat> Вона свідчить про те, що насправді і ці пункти, і ці розмови про мир, все це йде з Москви, бо це їхній почерк. А з одного боку брехать про переговори, а з іншого боку атакувати для того, щоб добивати свого опонента, противника і так далі. Чи є тут вихід на якийсь, про що, чим аргументує ситуацію генерал Буданов? Думаю, економікою Російської Федерації. Ситуація дуже погана. Економіка просідає, і її борги внутрішні зростають, окремі сектори взагалі завалилися. І очевидно, що це є в основі тих аргументів, які говорить Буданов, тим більше, що розвідка має оперативну інформацію про фінансові зведення Центрального банку, про бюджетну ситуацію в Росії, про стан корпоративного сектора і так далі. Там дійсно з кінця зими починаються процеси, які, скоріш за все, вийдуть з-під контролю. Однак, я би мав це на увазі, але за базу це не брав. На моє переконання, чи в лютому, чи в березні, чи влітку головну роль зіграє європейська сила. Я очікую на те, що європейці здатні будуть з зими 2026 року давати серйозну допомогу Україні, особливо озброєнням. Те, що нині, вчора ще сказав Фрідріх Мерц, що його все це достало і ми відправимо в Україні дальнобійні ракети, свідчить про те, що дійсно ситуація якби доходить до фіналу, коли терпіти чи безумство фюрера, чи цих кліку його, чи таких же самих геніальних на всю катушку, як Віткофф, а в Європі терпцю далі немає. Це означає, що необхідно діяти. А на моє переконання, такий потенціал є. І тут важливо, щоб Америка не опинилася, ну, на узбіччі. А я бачу, що в нинішній ситуації Роздратованість, яку мають європейці, вона дуже симптоматична. Оці заяви поодинокі, загальна заява про неприйняття цих балаканин і про ці всі пропозиції, вона вперше такою звучить. Більше того, якщо подивитися <clears throat> європейську пресу, то там цей план називають планом Трампа. Це не тому, що він його писав, а через те, що це його політика привела до того, що з'являються такі дурниці, такі ідіотські речі. Ось про що йде мова. І тому я дуже сподіваюся, що в цьому відношенні буде зміна ситуації. Якщо це співпаде із катастрофою в економіці чи падінням економіки, давайте м'якше скажемо, то очевидно, що тоді фюрер стане більш здатним для діалогу.
Я вже не знаю, пане Романе, чи ми змогли так трошки унормувати морально-психічний стан наших глядачів, але принаймні ми ще раз і ще раз нагадали, що, друзі, не треба просто довіряти. Навіть вже ми констатуємо заголовкам і текстам в американській пресі, бо ти ніколи не знаєш, хто ті анонімні джерела, чи хто це зливає і для чого це потрібно. Ми одну із версій якраз з паном Романом вам запропонували.